Вітаю! У нас в обзорі комплект армованих гальмівних шлангів на мотоцикл Honda cbr 1000 rr 5 рік. Комплект Full Race. Нестандартний. Що таке Full Race? Це обидва шланги від гальмівної машинки на передку, тому що стандартний комплект іде з трійником. Для того, щоб реалізувати такий комплект, потрібен подвійний банджо болт, який буде утримувати два шланги біля гальмівної машинки. І від гальмівної машинки йде окремо на правий і на лівий супорт. І задній шланг. На кожному шлангу є по одному локатору. Так що звертайтесь, в наявності є всі кольори, всі комплекти на будь-які мотоцикли. Стандартні, Full Race з перемичкою через колесо, з трійником, будь-які. Так що звертайтесь, вказуйте, який у вас мотоцикл, кубатура, рік, і ми зможемо вам допомогти. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім дякую за перегляд.